Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Повертаємось до мертвих. І виживання, і так, у нас тут барикади будуються. І ми йдемо в трейлер. Чи сюди? Блін, <laughs> я от не знаю куди. Жестянщики і Гріфіт. Пішли в трейлер. Там, можливо, нового цього собі. Як його? Ну, ти зрозумів, коротше. Вона зламається. Чи є сенс її брати? В принципі, чому? Є сенс. Вона зламається, і ми візьмемо ножиці, відмичку одну. Повертатися будемо, тому трейлер там, де мужик стріляв. Це нам потрібно якось, типу, тихенько пройти, щоб він нас не помітив, чи як. Трейлер Хардвіка. Так, сюди. Ага. Private property, типу приватна територія. Ну, окей. Якщо нас застрелять зараз, тут буде <laughs> дуже... Диви, шевелиться. Лежить під колесом, задавлений трейлером. Не вилізеш? Чупакабра. Надіюсь, що не вилізеш. Ні, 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 чувак. <laughs> Ні, ні, ні. Цікаво, якщо я, допустимо... Ніхіра, я шуміти тут не буду. Тут же цей Хардвік. Тому... В трейлері, напевно. Тобто мені пропонують перестрибнути, так? Опа! Тихо. Тут злізти можна? Ні. А, ось люк. Окей, люк зараз відчинимо. Давай подивимось поки що тут. Чи ти тут злазиш? Окей. No supplies here. Тут supplies, я не знаю, як перекладається, here тут. Нема тут чогось, напевно, щось там написано таке. Так, і тут нічого. Опа.
Дивні мітки. На зливній трубі будинку намальований якийсь знак. Прутки залізної решітки перерізані і відогнуті. В той пролом, який вийшов, може протиснутися людина. Якщо прислухатися, з тунеля можна почути далеко ехо кроків. Дивні мітки, окей. Ну ось оцей тунель, ось він. А, все, повернутись. Keep away, повертай. Turn back. Повертай назад. Не заходь, типу. Keep away, не заходь. Нема тут тобі чого робити. Ну це тобі так здається, що нема нам тут чого робити, а по факту є. Пішли залазити всередину. Щось нема Хардвіка цього. Ну. Якось люк тихенько відчинився. <laughs> Так, тихенько. Ходимо, бродимо. Відчиняємо. Нема. Нащо я сюди прийшов? <laughs> Тут нема ніфіга, окрім зачіпки якоїсь незрозумілої. А, ось ось сумка є. Ні, зачіпка, друга. Щоденник сержанта Хардвіка. Бункер майже готовий. Заніс ще трошки сухпайків і гарний ніж. Не знаю навіщо, просто показалось, як це буде, блін. Показалось, що потрібно. В Європі справи зовсім погано. Потрібно бути готовим до всього. Відкритий бункер під кроваттю Хардвік. А, під кроваттю? Під ліжком. Мені здається, я зараз почну щось з ліжком мутузитись, <laughs> відсовувати його, і з цієї двері зараз хтось вийде. Блядь. Диви, точно, бляха. Окей, наче тихо. Так, обережно. Там жива людина. Хардвік. <laughs> Це Хардвік. Давай я спочатку заберу лут. Ой, у тебе лута, Хардвік! Почекай, ні-ні-ні. <laughs> Сюди потрібно прийти ще раз. Сюди по-любому потрібно прийти ще раз. Я не знаю, як з Хардвіком. Це типу напасти мені на нього потрібно? Тихо, чого ти так шумиш? Зараз Хардвік вилізе. В нас є цілий пістолет, а ти не можеш...
Це капець. А потрібно було в ту сторону просто. Дивно насправді. Знаєш, в чому біда? Біда в тому, що це демка. Якщо я помру, неправильно зробивши щось, то відповідно збереження в мене не буде. Мені доведеться починати все по новій. А я б хотів би дізнатись, чи Хардвіка потрібно вбивати, чи з Хардвіком потрібно домовлятися. Да бляха, ви замахали по дві барикади зносить. Взагалі очманіли. Так, Трейсі, ну ти можеш піти ще куди-небудь, а тобі потрібно... О, дрянний самогон, який не можна скрафтити. Я їжу не можу крафтити, охренеть! Тут нічого не крафтиться, окрім оцього і оцього. Немає сенсу. Я поки що не бачу сенсу крафтить. Ще раз. Ну, ще один наплив витримає. Ще один наплив витримає, можна не ремонтувати. Уейну потрібно підлікуватися. Чекай. Підлікуватися, підживитися. А немає що їсти. Сніданок. Це прилив енергії. Енергія – це оце. Це ми можемо покращити за допомогою покера. Умовно. Сирі овочі їсти також не бажано. Блін, чувак, я навіть не знаю, як тобі допомогти. Будеш голодний сидіти. Окей, так, Рагуль. Рагуль іде спать. Ні, ніхіра. Рагуль крафтить оці штуки. Рагуль крафтить оці штуки. А Трейсі знов іде грабувати цього Хардвіка. Давай візьмемо сокиру. Блін, мені так не хочеться от його і ніж. І відмичку.
Там же у нього схрон якийсь, правильно? Окей. Я не знаю, чесно. Мені б хотілося спробувати і домовитися. А якщо не вийде домовитись, то прибити його. Але тут питання в тому, як його прибивати. Чи по тихій, чи спробувати спочатку порозмовляти. Бо може трапитись таке, що я почну з ним розмовляти, і він достане зброю і відразу лусне мене. Фу, ти, паскуда, мене налякала, йди звідси. Верніше, лежи, мовчи. Я можу тут залізти, щоб не цей? Ні, воно тут не залазить. Доведеться перестрибувати. Тихо. Спочатку долутаю все, що там не долутоване. Тут я все долутав чи ні? Тут була тільки позначка оця, ага. Ще раз. Нічого не змінилося. Добре. Чому нам не зробили назад? Так, щоб в двері оці можна було заходити. Хардвік все ще стоїть там, так? Так, забрав. Сокира в руках. Хардвік. Мені здається, він достане. А то мачете у нього. Це ще що? Нічого сюди лізти. Ах, паскуда! Та бляха, ти що, знущаєшся? Воля до життя активно. А! Охренеть, ніхрена собі, чувак! Коротше, його потрібно було зарізати тупо. Я думав, з ним домовитись можна. Нема тут ніякого схрону, падлюка, блін. Довбаний ти Хардвік, я думав, з тобою можна домовитись. Козел, блін. Ну все. Що це тільки що було? Це я виліз так?
Припустимо. У мене сердечко. Воля до життя. Що дає нам воля до життя? Виживший. Значно підвищує пошкодження в ближньому бою при низькому рівні здоров'я. Типу, ми круто будемо битися. Ти ненормальна херня, бляха! Прикинь, якби це можна було обійти з тої сторони, і я потрапив би на таку пастку. Розробники, а чому ви так не зробили? Щоб можна було обійти з тої сторони і натрапити на цю пастку. Це було б ахіренно просто. Перший раз побувавши в цьому трейлері, ти ж не знаєш, де тут що. Я ж не можу туди вийти, правильно? Прикинь, це було б <laughs> просто жесть. Окей, тут вже нічого немає. Блять, не стрибай з високої висоти. Це капець, Трейсі, що ж ти така? Бляха-муха. Взяла собі ноги зламала. Хірово. Хірово. Так, барикади добудовані. Знов по дві барикади знесло. Ну, капець якийсь. Коротше, Трейсі, тобі потрібно спати, тобі потрібно лікуватись по-любому. Так. Ти відправляєшся на сон. Окей. Хто у нас наступний? Ти у нас хочеш їсти, але їсти нема чого, окрім сирої моркви. Це посприяє на шлунок. Не можна їсти. Блін, мені здається, зараз рагуля потрібно буде брати, кудись вилазку робити. Невже немає? Диви, немає що зробити по хавчику. Жесть. Це просто жесть. Ти спати не можеш, тому що там зайнято хворою Трейсі. Значить, ти підеш будувати ці. Ну, а варіанти які? Будуй тоді. Так, і ти у нас... Блядь, тобі спати ще потрібно. Що воно... Чекай, це пігулки. Хворобливий стан. Розходники. Можна, щоб тимчасово підвищити бойовий дух. Бойовий дух – це оце. Це енергія.
Щось, щоб сну позбутися. Цінності. Бабки любить. Не використовується. Коротше, типу він любить готувати чи що? Не розумію. Добре, пішли подивимось, чи можна тут щось розібрати. Так, готувати ні. Зробити цю розборну станцію. Не можна, не вистачає досок, блін. Досок тупо не вистачає. Так, 9 гвинтів, 18, 7 шестерень. І тут, і тут. А, по 5. Коротше, будуть дошки, я не зможу зброярню побудувати. Значить, блін, ти сонний. Ти сонний. Добре, значить, Раулем ми підемо тоді. Тоді, не знаю. Оце сюди потрібно було йти, зачищати тут, тому що це типу магазин якийсь. І тут, як пишеться, багато хавчика. А, ні, тут не. А де ж було? Якісь припаси. А, оце, отут була їжа. Ну тут, мені здається, також в супермаркеті має бути їжа. Ще щось корисне. В основному тут залишились закуски і їжа швидкого приготування, але, можливо, знайдуться інші корисні речі. Тому, в принципі, ми можемо сюди розчистити це поле. Ну, знов таки, тут є сад. Тут є сад, а тут ніфіга нема. Кожна наступна локація, де ми можемо базуватися, база, щось додає. Тут барикади і кровать, тут верстак, барикади, кровать, тут ще й сад. Ну, давай сюди тоді підемо. Але вже в наступній серії. На цьому поки що все, коротенький з трейлером вийшло. Не так я хотів, блін, на трейсі довелося використати аптечку, відправляти її спати. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.